двісті конвертів з подарунками за донат. Саме так Ігор Хонін вирішив закрити збір на ремонт автівки.
Історія в тому, що в мене зараз активних відкритих чотири збори, різні бригади. Саме великі – це перша танкова, сто, двісті вісімдесят тисяч, і ще три збори. І під кожну, типа, під кожен збір треба щось робити, щоб, ну, швидко їх закривати. Так от, четвертий збір – це для мого друга на ремонтування автівки, на ремонтування пікапу. Новий пікап нема сенсу купувати, бо це дорого, треба просто ремонтувати. І ось зараз виникла така ідея закрити просто збір, допомогти військовому.
На ремонт автівки потрібно п'ятдесят шість тисяч гривень. Аби назбирати їх якомога швидше, Ігор розробив щось подібне до лотереї. У кожному з двохсот конвертів лежать маленькі подарунки, наприклад, смаколик чи шеврон або ще щось з шести можливих варіантів. Ви кидаєте будь-яку суму на картку банки або ж у фізичну коробку. Далі витягаєте номерок, згідно з яким отримуєте конверт з подарунком. Днями кілька чернігівців взяли участь у такій акції.
Тільки вам прийдеться отримати подарунок.
Так?
Да, це без варіантів. Дякую вам величезне.
Ще можна на вибір.
Ось. Так. сто дев'ятнадцять – це одна із самих потужних бригад наших чернігівців.
Давайте вам фінали.
Ага, дякую. Пісня.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Так давай, допоможи мені ручкою зараз. Давай так, толкай. О, так.
Одненький тільки доць.
А, ну що там у тебе? Відкривай.
Відкривай, дядя хоче на відео просто зняти.
А ну покажи, що там. двадцять два.
двадцять два.
Ого, диви, який брелок! Повісим на твої ключі? Да.
Ой, о боже мой, не догнать.
Один тільки, добре, зайка?
Один доставай.
Боже, бачу, жменьку взяла.
Один, один ложи, а один бери.
Да.
Какой там номер?
До речі, це малюнки малює дев'яносторічна бабуся з інтернату. З побажаннями любові.
А ну покажи, що тут.
Кому я ще...
Ух ти, клас.
Блін, я так і знав.
Ну это прикол.
Кофе у конкуренту.
Сходимо обов'язково.
Завдяки чернігівцям, котрі взяли участь у такій лотереї, вдалося зібрати лише вісім тисяч дев'ятсот десять гривень з п'ятдесяти шести. У Ігоря ще залишилися конверти, тому ви ще встигаєте взяти участь у безпрограшній лотереї. А без лотереї можете задонатити на ремонт пікапу на номер картки, яку бачите на екрані.
О, крутяк.